Добрий день, діти! Сьогодні біля дверей нашого садочку я помітила сліди. Отже, до нас хтось завітав у гості. Цікаво, хто б це міг бути? Подивіться і скажіть, чиї це сліди? Дійсно, до нас сьогодні завітав ось такий чудовий песик. Давайте з ним познайомимось. Нашого гостя звуть Басік. Він веселий, розумний, а головне дружелюбний песик. Дітки, ви ж дружите з котиками та песиками? Я впевнена, що у багатьох з вас вдома живуть тваринки. А от Басіку цікаво, чи допомагаєте ви вашим батькам доглядати за домашніми улюбленцями? А хто мені скаже, що господарям обов'язково треба робити при догляді за котиками та песиками? Ось, наприклад, Басік підказує, що найголовніше – це нагодувати його. А як ви думаєте, що ще необхідно робити? Давайте поглянемо на екран і за допомогою підказок назвемо правила догляду за собаками. Годувати його, наливати свіжу воду. Вигулювати песика, не забуваючи про поводок та адресник. Це спеціальна пластинка, яка кріпиться до нашийника тваринки та містить ім'я тваринки і номер телефону господаря. Він неодмінно знадобиться, якщо собака випадково загубиться. Необхідно прибирати за своїм улюбленцем на вулиці, використовуючи спеціальні пакетики. Якщо песик живе у будці, то її треба обов'язково утеплити, щоб собака не мерзнув. Доглядати за шерстю тваринки, розчісувати та купати. Давайте подумаємо, які ж речі потрібні, щоб доглядати за домашніми котиками та песиками. Для цього пограємо в гру під назвою «Зоомагазин». Діти, уявіть, що ми завітали до спеціального магазину, де продають все необхідне для тварин, до зоомагазину. Тож допоможемо Басіку обрати необхідні речі для його друзів – котика та песика. Я буду називати по черзі різні предмети, а ви повинні вибрати ті, які необхідні для догляду за тваринкою вдома. Якщо річ потрібна, ви повинні плеснути у долоні. Якщо ні, похитати головою зі сторони в сторону. Речі для котика. Миска, намордник, корм, лоточок, шоколад, чашка, кігтіточка, м'ячик, морозиво, олівці, речі для песика, нашийник, цукерки, чай, лежак, капелюх, будка, корм, спеціальний гребінець для розчісування, намордник, адресник, телефон. Ось тепер ми маємо все необхідне для наших домашніх улюбленців. Але ж іноді пухнастики хочуть, щоб ми з ними погралися або дали їм щось смачненьке. Як ви вважаєте, як вони можуть дати знати нам про це? Дійсно, тварини спілкуються з нами за допомогою рухів та звуків. Вони можуть притиснутися до наших ніг та потертися своїм тулубом об них або підняти лапку. Котики можуть нявкати, а песики гавкати. Діти, а як ви вважаєте, чому тваринки бувають сумними? Правильно, можливо, на них не звертають уваги, або хтось їх образив, а бувають випадки, коли тваринка загубилася і господарі не можуть її знайти. А бувають і такі безвідповідальні господарі, які навмисно виганяють тваринок жити на вулицю. Так з'являються тварини, у яких немає домівки та люблячих господарів. Хто знає, як називають таких тваринок? Так, це безпритульні тварини. А як ви вважаєте, чи можна виганяти на вулицю домашніх тварин, якщо господарі ними вже награлися, або якщо чотирилапі виросли неслухняними? Ви праві, ні в якому разі не можна виганяти своїх домашніх тварин на вулицю. Пам'ятайте, ми відповідаємо за тих, кого приручили. Тому перед тим, як завести тваринку, слід дізнатися, які умови догляду потребує обраний собачка чи котик, та подумати, чи зможете ви забезпечити чотирилапому необхідні умови догляду. А для того, щоб собака не бешкетував, коли стане дорослим, слід виховувати його змалечку і обов'язково вигулювати два рази на день. Діти, хто з вас бачив, як господарі вигулюють своїх тварин?
А чи знаєте ви, як правильно поводитись при зустрічі з тваринами на вулиці? Якщо під час прогулянки на вулиці ви зустрінете безпритульного собаку або кота, то не потрібно підходити до них або гладити, тому що це може бути небезпечно. Басік, який сьогодні завітав до нас у гості, раніше жив у притулку. Притулок – це спеціальне місце, де живуть тварини, які не мають господаря. І проживають вони там, поки для них не знайдуть нову сім'ю. В притулках тварин годують та слідкують за їхнім здоров'ям. Але, незважаючи на це, притулок не замінює котикам та песикам справжньої домівки з турботливими господарями. Нашому Басіку пощастило, і його забрали в люблячу родину. Та уявляєте, цієї зими наш Басік захворів, він був млявий, постійно спав та нічого не їв. Дбайливі господарі одразу відвели його до спеціального лікаря, який його оглянув та призначив лікування. А хто з вас знає, як називають лікаря, який лікує тварин? Правильно, це ветеринар. А поки наш Басік хворів, господарі його дуже жаліли і все йому дозволяли. Він робив, що йому заманеться, і став дуже неслухняним та вередливим. А щоб Басік не бешкетував та краще розумів своїх господарів, з ним почав займатися справжній спеціаліст та знавець собак – кінолог. Кінолог навчає песиків різним командам, тобто дресирує. Ось які команди вивчив наш друг: сидіти, лежати, апорт. А ви запам'ятали, хто навчив Басіка виконувати ці команди? Як називають людину, яка дресирує собак? А хто запам'ятав, як правильно назвати лікаря, який лікує тварин? Зараз Басік вже повністю одужав і не бешкетує. Він дуже любить своїх господарів та розуміє їх команди. Ось таке насичене, цікаве та щасливе життя у нашого друга. А давайте побажаємо, щоб усі тваринки мали таких люблячих та відповідальних господарів. Молодці, діти, тепер ми з Басіком впевнені, що ви знаєте, як піклуватися про домашніх улюбленців і ніколи не будете ображати тваринок. Пропоную вам після нашого заняття намалювати тваринку, яка проживає у вас вдома або про яку ви мрієте. На все добре! До зустрічі!